З 1 вересня 2025 року вже діють нові правила здійснення виплат сім'ям загиблих воїнів. Загальний розмір одноразової грошової допомоги залишається незмінним – це 15 мільйонів гривень. 1/5 частина цієї суми, тобто 3 мільйони гривень, виплачуються негайно. Слідуючі 12 мільйонів будуть сплачуватися на протязі 80 місяців за відповідним складеним графіком виплат. Для оформлення виплат сім'ям військовослужбовців, які загинули, необхідно мати три документи. Перший – це сповіщення сім'ї, в якому буде зазначено, що військовослужбовець загинув під час виконання бойового розпорядження, яке пов'язане з захистом батьківщини. Другий документ – це свідоцтво про смерть, який видається на підставі лікарського свідоцтва про смерть у РАЦСі. І також необхідно обов'язково додати витяг з наказу про виключення зі списків особового складу військової частини. До перелічених документів також необхідно додати документи, які підтверджують родинні зв'язки. Увесь пакет документів разом із відповідною заявою подати до ТЦК та СП.